Оновлені правила поведінки для дітей під час осінніх канікул. Перед тим, як залишити дім та йти до школи, перевір, чи вимкнув усі зайві електроприлади. Восени стає прохолодніше, тож одягайся по погоді. Не нехтуй такими речами з гардеробу, як шапка, шарф та куртка. В них також ти будеш виглядати стильно та модно. До школи йдіть тротуаром, якщо ж він відсутній, то варто рухатися узбіччям назустріч транспортним засобам. Якщо йдете в парі з другом, то потрібно йти один за одним, коли наближається транспортний засіб. В умовах недостатнього освітлення май при собі речі чи одяг, на яких є світловідбивні елементи. Бо водієві в дощову погоду чи туманно важко розгледіти пішохода. Дорогу переходь лише в спеціально обладнаних для цього місцях, тобто по пішохідному переходу. Якщо цей перехід обладнаний світлофором, то на зелене світло світлофора. На транспортний засіб чекай лише на зупинці, тобто на автобус, яким їдеш до школи, чекай на зупинці або на спеціально обладнаному для цього місці. За транспортного засобу варто виходити лише тоді, коли ти впевнився, що не наближається інший транспортний засіб. Тому ми уважно дивимося, не біжимо, не б'ємося і не штовхаємося. Якщо після шкільних занять ти збираєшся йти на прогулянку, то чітко повідом про місце свого перебування когось із дорослих. Май під рукою мобільний телефон з гучно увімкненим звуком. Слідкуй за тим, щоб він був зарядженим. Краще гуляй неподалік від місця свого проживання. І якщо натрапив на невідомий підозрілий предмет, то не чіпай його, розкажи про знахідку комусь із дорослих.
А ще, якщо незнайомець просить тебе про допомогу чи пропонує пройти за ним, щоб подарувати котика чи пригостити чимось смачненьким, то звернись за допомогою до когось із дорослих. Не бійся виглядати безглуздо. Твоя безпека завжди має бути на першому місці. Не чіпай обірвані дроти. Не йди гуляти на дах, на горища, у підвали, до недобудов тощо. Там небезпечно. У разі повітряної тривоги варто перейти до бомбосховища чи іншого безпечного місця, яке визначили твої батьки. У разі обстрілу чи вибуху ляж на землю в позу ембріона, закрий голову руками, повернися ногами в сторону обстрілу або вибуху. Лягти краще в заглиблення в землі або за бетонну урну чи хоча б бордюр. Під час прогулянки на велосипеді та самокаті варто кататися лише на спеціально обладнаних для цього місцях. Пам'ятай, що дітям до шістнадцяти років на велосипеді не можна їздити поблизу проїжджої частини. Восени після дощу з'являється дуже багато грибів. Не їж їх, вони можуть бути отруйні. Варто звернути увагу на те, що восени темніє раніше, тож подбай, щоб повернутися вчасно додому. Після повернення додому не суши речі над газовою плитою. А ще пам'ятай, що нею варто користуватися лише з дозволу дорослих або під їх наглядом. Якщо ваша родина користується каміном чи грубою, то не лишай близько біля них речі чи книжки, щоб не сталося пожежі. Слідкуй, щоб дверцята груби завжди були зачинені, бо з маленької жаринки може виникнути пожежа. Якщо помічаєш в електроприладах несправність, дим і іскріння, то негайно розкажи про це комусь із дорослих.
Осінь – це період поширення вірусних інфекцій. Щоб уберегтися від них, носи маску у громадських місцях, не спілкуйся з людьми, які мають ознаки захворювання. Мий руки після прогулянки, мий фрукти та овочі перед вживанням. Якщо все ж відчуваєш перші ознаки хвороби, біль у горлі, температуру, негайно розкажи комусь із дорослих. Телефони допомоги: Служба пожежної безпеки сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, газова служба сто чотири. Щасливих осінніх канікул!